У мене вже є стимул шукати далі. Проб'ю зараз це місце ще раз. Але вже більш покраще. Сигнал я вже зрозумів, який він подає на монети. От, тому будемо шукати далі. А це значить те, що ви, е, невеличка частина випуску все ж вийде на канал. Це буде перший вдалий коп з металошукачем. Ще одна знову нова знахідка. Але, правда, вона трошки стерта, але це монета. Здається, ну, це царська, але я не з-, поки не можу зрозуміти, яка, який рік. Ну, тисяча вісімсот, мабуть, десь такий. тисяча вісімсот якийсь. Коротше, рік стертий. Ось, бачите, вона стерта. Це ж, це даже, це давня копійка. Давна монета, але вона стерта. В принципі, якщо і почистити від е, бруду, е, буде видно дату. Тут навіть герб ось, мабуть, є ось царський. Ось. Ось. Так що, друзі, знахідки є. І це дуже круто. Це моя вже втора монета. Клас.